Привіт! Ви на каналі Vdomarazom, і це канал про будівництво будиночка з нуля. Мене звати Юля, і я мрію мати будинок в Україні, саме в селі. Напевно, це пов'язано з дитинством, тому що я виросла в селі і по-особливому ціную атмосферу села. В цьому відео розкажу, чому ми обрали нашу ділянку і які будуть перші заплановані роботи. Один з факторів, який відіграв дуже велику роль для нас і для мене особисто, це природа. І ви можете бачити за мною дуже великий луг. Це навпроти нашої ділянки, наша ділянка на краю села. І тут дуже гарні краєвиди. І особливо ми дуже любимо небо, тут просто надзвичайні заходи сонця. Про це я ще знімлю окреме відео і покажу вам, яка тут краса. Але так, тут дуже класно гуляти, дуже багато квітів, комашок, пташок, різних тварин, навіть зайчики проскакують. І нам тут дуже-дуже затишно і дуже подобається. По-друге, як я вже сказала, наша ділянка знаходиться на краю села, але насправді ми не є десь в глуші, <laughs> на краю цивілізації. Ми досить близько. Через одну ділянку вже починаються будиночки, живуть люди, і фактично до найближчих сусідів нам метрів 50 іти, і до найближчого магазину. І також тут є нова пошта, що дуже важливо, іти 5-7 хвилин. Третій очевидний плюс – це те, що ми недалеко від міста. До найближчого містечка нам їхати 5 кілометрів, воно невеличке, але там можна купити продукти, скупитись, вирішити всі свої справи. Як на мене, це досить зручно. І так само до іншого містечка 9 кілометрів, це теж досить близько. І до великого обласного центру їхати 50 кілометрів. Тому, як на мене, це таке розташування ідеальне. Четверта причина, чому ми вибрали саме цю ділянку, це щось схоже на заміське життя, життя за містом, тому що ми досить близько знаходимося до всього, але при тому можемо бути близько і до природи, і жити в такому спокої, в тиші, і так, як нам подобається. Розкажу трохи про нашу чорнову загорожу. Якщо ви хочете таку ділянку, як ми, там, де природа, навколо немає сусідів або хтось один там чи двоє. Для цього вам потрібно в першу чергу позначити свої межі. Це ми робили, здається, в 21-му році, я точно вже не скажу. Це робить архітектор, він приїжджає на ділянку і виставляє такі кілочки, які дуже легко насправді збити. Тому треба їх більш надійно зафіксувати для того, щоб ви знали, де саме ваша земля знаходиться. Така послуга нам коштувала 400 гривень на той час, і потім ми ще витратили 6500 для того, щоб загородити. Також я думала, можливо, щось посадити, якісь дерева, щоб тварини туди не йшли на ділянку, нічого не з'їли, не поламали, але ми так нічого і не посадили. Я думаю, що це, в принципі, плюс, <laughs> тому що зараз, коли буде будівництво, не треба буде зважати ні на які рослини, для всякої техніки буде вільний проїзд.
Чому ми зразу не зробили таку огорожу чистову, таку, як ми хотіли? Ділянка в нас досить велика, це 25 сотих. Насправді це дуже велика територія. Щоб загородити її, коли у вас немає взагалі сусідів з жодного боку, це біля 300 метрів загорожі. І це дуже багато. <laughs> Насправді ми вирішили жити лише на половинці. Таким чином ми зекономимо кошти на огорожу і, можливо, пізніше розширимось або зробимо щось на іншій половині, якийсь великий сад. Ми ще не <laughs> придумали, ідей дуже багато, але так, поки що в нас чорнова загорожа. Що ми плануємо робити далі? Так як то був луг, то трава досить-досить велика і така розвинута коренева система. Це все треба переорати там чи згребти. Я ще точно не знаю, як це буде робитись, але обов'язково покажу. По-друге, на нашій ділянці немає ніяких комунікацій. І так, це дуже страшно і це найбільший мінус, але нічого не поробиш, ми з цим змирилися. Тому зараз ми проводимо електроенергію, точніше, ми написали заяву, і це досить якийсь такий довгий процес. Якщо хтось проводив теж до себе електроенергію, напишіть, скільки ви чекали, бо ми вже чекаємо 3 місяці. Нам кажуть, що це ще недовго, що це ще окей, але ми вже не можемо дочекати, щоб почати перші роботи, поки ще тепло, літо вже пройшло, ну, можливо, ще зможемо щось зробити восени. Наступний етап після електрики, також будемо робити воду. Центрального водопроводу тут немає, в кожного своя особиста свердловина, тому саме ми будемо робити теж таким чином. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на наш канал. До речі, ми плануємо будувати будиночок максимально самі, будемо розказувати, скільки ми витратили, скільки зекономили, будемо показувати, як ми це робимо. Будувати ми хочемо каркасний будиночок. Також будемо розказувати про технології і рішення, які ми прийняли для того, щоб побудувати наш дім. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.